Ну що ж, всім привіт!
Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
<laughs> От ми вийшли в поле, наш тато робить сінаж. Сьогодні другий день робимо.
Метелика бачила.
Метелика бачила, це добре. Робимо сінаж, от ми вийшли, бачите, які покоси у нас, це згребли грабаркою, це два покоси. А вже тут, коротше, поламалась наша грабарка. Ой, потім покажу, бо вже ще будемо ладити, тоді вже покажу, бо нема зараз як, нема часу. Тут ці покоси лишилось, тут не знаю скільки там, кілька покосів трошечки. То якраз буде нам на годівлю коровам. От бачите, все викосили, то зелене то вже не наше, то вже сусідське поле. І там тільки той кусочок лишився, що цей, що ми раніше викосили половинка, половинка там, де ми пасемо. І от йдемо зараз шукаємо запчастину до нашої грабарки. Попросив тато пройтися, а каже, а раптом знайдете. От ходимо, може знайдемо запчастину зараз по полю. Повіз наш тато додому знов цілу фурчину, точніше цілий прицеп. А ми що знайшли?
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ти вже це казала. А ми що знайшли, показуй. Що ми знайшли? Зубчик знайшли. Але то не то, що ми шукали, тому йдемо шукати далі. Ще лишилося півтора покоса.
Може бути, я не знаю.
Ні, це не це. Треба далі шукати.
А може бути сусідів?
Ні, це наше, але то не те, що ми шукаємо. Пішли далі?
Угу.
Ну що, Богдана, що ми з тобою знайшли? Показуй. Опа! Да, знайшли ми цю штучку, дрючку.
Ставте лайки за те, що ми знайшли цю штуку, та підписуйтесь.
<laughs> Ти вже то кажеш третій раз за відео. Молодець, росте майбутній блогер. Ой, бачите, знайшли ми ту запчастину, бо, блін, якби воно попало нам в косілку, то це був би капець.
Нарешті, я би подохла без води.
Що, пішли до тата несем, хай нам. Давай обміняємо на морозиво, давай. Давай.
Ти що?
А на що будемо міняти?
На піцу.
<laughs> На піцу? Правильно, що мені лучиться. Ну все, ми погнали, он якраз тато приїхав. Йдемо його порадуємо. А яку піцу будемо брати? Яку?
Із оливками.
Із оливками? Окей, все. А ти ж не любиш оливки?
Але ну, без оливок.
А, без оливок? Окей, все, ми погнали радувати нашого тата, що ми таки знайшли запчастину. Всім гарного дня!